Війна треба. Взагалі не хожу. Ну, не хожу, потому что считаю, что без церкви мне нормально.
Пока ні. Вона дуже, говорить, пагубно влияє на українців.
Ні, ніяк. Ну, мабуть, правильно.
І всі будуть в церкві. І російські, і українські. Вони одне й те саме, тільки там на російській мові, а там на українській. Тут ні, до війни ходила.
Чи ні? А я вважаю, що держава не повинна лізти в діла релігійні. Люди саме повинні вирішувати, куди їм ходити. Або в синагогу, або в мечеть, або в церкву. Католицьку, або православну. Це, це людина повинна вирішувати. Це у нас в головному законі прописано, в Конституції. Право на вероісповідання. Вони порушують зараз цей закон. Саме депутати, саме ті, які повинні захищати наші закони, вони їх порушують. Хотілося б чаще.
Ні. Мене це не дуже касається, тому так, п'ятдесят на п'ятдесят. Ну, інколи.